Я не даю рекомендацій на загал в самолікуванні кошмарів, тому що, по-перше, ми маємо лише теорію про те, що з нами відбувається вночі. Ми не можемо самостійно діагностувати, які саме є види порушень сну. По-третє, ми не можемо діагностувати, який саме є вид кошмарів. І в тому є небезпека, особливо в часі війни. І по-четверте, уявіть собі на хвильку. Людина в часі сну переживає травмуючу подію, справді переживає її ніби в реальності. Вона прокидається і пробує самостійно, без сторонньої підтримки, без супроводу, без допомоги допомогти собі зцілитися. В якому стані вона залишиться, куди її це заведе, нікому не відомо. І в цьому є серйозна небезпека. Тому я не рекомендую жодної з технік чи методик, які можливо знайти на просторах інтернету для самостійного використання. Будьте здорові, майте гарний сон!